Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії.
Іду я тихою ходою, дивлюся ж он передо мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають, обрив високий, гай, байрак.
Дивлюся, аж світає, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо годиночку милує годиночку.
Наче ворог закриває море і хмароньку рожеву, і тьму за собою, розсилає туман сивий і тьму німою, оповиє тобі душу, і не знайдеш де діти.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, донька вечерять подає, а мати хоче научить, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Крові вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополі до самого долу.
Лан високий, ліс широкий, на що зеленіє, кругом поле, як те море, широке синє, та ясен раз у раз скрипів.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселочка у Дніпра воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Зацвіла в долині червона калина, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині із біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Така, як ти, колись Елея на Йордані процвіта, переплотила і принесла свято слово над землею. Якби то Дністер цвіте, ні-ні, крий Боже, розіб'ють, в Сибір в кайданах поведуть, і ти, мій цвіте, неукритий, не вимовлю.
Веселий рай, пошли її, Господи, подай, подай їй долю на сім світі і більш нічого не давай. Та не бери її весною, свій рай небесний не бери, а дай твоєю красотою надивуватись на землі.
Встала весна, встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рясом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
А долі сивий наш козак Дніпро з лугами вмиває, а одне онде за Дніпром на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом, давно стоїть, виглядає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка у воду позичає.